Розпакування та основні налаштування реле контролю напруги ZUBR R1. ZUBR надійно захищає підключені електроприлади від високої та низької напруги, а також від обриву нуля. Реле напруги працює за принципом відсікача. При виході напруги за встановлені межі воно миттєво вимикає навантаження. Особливістю реле ZUBR є його встановлення в євророзетку. Це зручно, якщо немає місця в електрощиті. Якщо хочете захистити кілька приладів сумарною потужністю до 3 кВт, використовуйте подовжувач. Всередині фірмової коробки є інструкція. Тут ви знайдете технічний паспорт, гарантійний талон та опис налаштувань. Гарантія на реле контролю напруги ZUBR становить 5 років від дати покупки. Давайте детальніше розглянемо сам корпус. Пристрій виготовлений з полікарбонату класу горючості В0, найкращого пластику за протипожежними вимогами. Також у реле передбачено захист від перегріву. Наприклад, якщо розетка, до якої підключено пристрій, або вилка навантаження не розраховані на необхідну потужність. Усі реле ZUBR з високою точністю вимірюють напругу завдяки алгоритму True RMS, який відсіює зайві перешкоди у мережі. На пристрої нанесені штрих-код, основні технічні параметри та унікальний серійний номер. Налаштування реле починається з виставлення нижньої та верхньої межі напруги. Використовуючи кнопку меню, ви можете переглянути журнал аварій. Ви знатимете про всі випадки, коли ZUBR спрацював через перевищення встановлених меж по напрузі. Далі важливо налаштувати час затримки включення навантаження після аварії. Це важливо для збільшення терміну служби компресорної техніки, наприклад, холодильника. Інші поглиблені налаштування можна залишити від заводу та скористатися ними за потреби. Таким чином, для надійного захисту вашого обладнання рекомендуємо встановити реле напруги ZUBR. Високу швидкість спрацьовування, якість та надійну роботу пристроїв високо оцінили професійні електрики. Реле напруги ZUBR для професіоналів.